Змій, диявол, як образ змій, як образ диявола говорить до жінки, він підважує сумнів в Божій любові. Дуже багато людей змагаються з цим запитанням, якщо Бог добрий, то чому? У світі стільки несправедливості, голод, чому війна, чому злодіяння, чому мене обікрали, чому дитина народилася хворою, чому мого сина вбито, чому інші крадуть, а їм нічого за це немає. От, величезні претензії до Бога. Якщо людина сумнівається, що її люблять, що про неї турбуються, що Бог є люблячим і турботливим батьком, тобто якби Ісус засумнівався, що ну чого 40 днів мене дух тримає на пустині, ну скільки можна? Чого Бог не відповідає на мої молитви? Ну скільки можна, щоб це тривало в світі? Ну коли вже хтось зробить порядок з цими людьми? Ну скільки можна? Де Бог? Ну скільки можна? Тобто якби Ісус засумнівався, бо тут є проблема в кожної людини, яка має владу прийняти Бога чи відкинути. Коли вона сумнівається в тим, що Бог турбується і провадить, вона згоджується з цією спокусою, що Бог не є достатньо добрим і достатньо турботливим. Може, він про когось турбується чи когось любить, але, напевно, мене ні. Тому що в мене такі проблеми, тому що він мені не відповідає. Тобто оцей сумнів, він є великою біллю внутрішньою, коли людина, з однієї сторони, не знає, що Бог її любить. Це велика дирка. А з другої сторони, коли людина сумнівається, тобто, Бог тоді зрадник. Оце криза старшого брата в Євангелії від Луки, що батько марнотравного любить, а йому навіть козляти не дав. Тобто він закритий. І страждання Каїна, що Бог його недостатньо любить. І тоді він вбиває свого брата Авеля. Тобто людина, яка сумнівається, не знає і сумнівається в тому, що Бог її любить, вона має внутрі цю біль, може її не вміти назвати, але це така глибока біль, яку може лише правдиве Слово Боже заспокоїти. Тобто, коли людина почує, це веде людину до закритості, і ця пустота росте, і голод росте.
Скажу про цю притчу про блудного сина, то виходить так, що цей старший син, він звинувачує батька, що ти мені нічого не даєш, тобто я страждаю від...
Я недостатньо люблений тобою, він його звинувачує.
Да,
Ти мене не любиш достатньо.
але біда була в тому, що він мав все, бо батько йому потім говорить, все моє твоє, тільки щоб проблема була не в батькові, проблема не в Богові, але в людині, що вона цю любов не приймає, закрита на неї.
Це моє. Так я зосередився на болі своїй, зосередився на претензіях, зосередився на брехні.
Так. Але ці претензії не є властивими, тому що батько йому все давав.
Ну, але це те саме ми тепер якби знаємо, по ідеї. Ну, людина може почути, що Бог є джерелом добра і кожному дає повноту. Але це людям не допомагає, тому що вони живуть в претензіях. Ні, ну може, ні, я не вірю, що Бог мені дає. Тобто іншим дає, мені не дає. Факти. Я ледве живу від пенсії до пенсії. Мої близькі рідні померли на війні. Я мушу ховатися, втікати. Або в мене, ну, стільки відповідальності, я залишився один, мені ніхто не допомагає. Тобто, де цей твій Бог? Де ваш Бог? Але, розумієш, людина, яка, по-перше, не знає його, чому Ісус за ціль є явити істинне лице Отця, явити його. І показати, що проблема не в тому, що він не дає, проблема в тому, що ви повірили брехні, і ви керуєтеся далі вже от пропозиціями лукавого, що він, Бог, недостатньо добрий, і вам потрібно ваше життя взяти в свої руки. І це від, не знаю, від самої простої до найбільш, не знаю, там, людини при владі, що коли вона бере життя в свої руки і сама вирішує, не згідно з авторитетом Слова Божого, то вона відкидує, вона не знає люблячого Отця і відкидує цей авторитет.